Вітаю! Сьогоднішнє відео буде зовсім коротке. Кажуть, що GoPro одинадцять — це камера, яка любить лише якісне світло. Отож, сьогодні у мене похмура погода, на дворі мрячить, то сонце, то дощ. І я сьогодні хочу продемонструвати вам GoPro одинадцять в умовах е, такого, такої похмурої погоди. Ось зараз я спеціально ставлю ось так. Е, діло в тім, що я тут налаштував параметри слідуючі: п'ять і три ка двадцять п'ять кадрів на секунду, лінійка плюс блокування горизонту, розмір кадру чотири на три, I S O мінімальне сто, максимальне сто. Далі витримка на автоматі стоїть, десятибітний профіль, плоский колір і різкість низька. І ось таку картинку ви можете отримати в умовах так званої поганої освітленості, без сонця, а лише коли у вас хмарна погода. Ось на дворі хмари. Заодно побачите, наскільки класно працює динамічний діапазон цієї камери в умовах ось такого світла. Це я показую для тих, хто думає, що на GoPro можна знімати лише у погоду, коли сонце, а інші пори дня, так як вечір, похмура погода, ще якісь такі негаразди, коли нема сонця, то ця камера не годиться, тому що вона починає шуміти. Отож, сьогодні ось такі умови, і ви можете побачити, чи є цей шум, чи годиться ця камера для таких умов. Зараз спеціально ось так роблю, щоб бачили, наскільки камера висвітлює задній план і наскільки притемнює передній план. І зроблю ще ось так. Тут вже варіант навпаки, висвітлює мене і побачите, чи притемнює задній план. Зараз знімаю на витягнуту руку. Ось це повністю на витягнутій руці. Зараз повністю з наближенням, проте буде спотворення мого обличчя, і будете бачити, як камера працює в цьому форматі. Найкраще це десь приблизно ось так, рука напів витягнута. Отож, таке сьогодні коротке відео, ось такий сьогодні тест.